А далі до теми, яка стосується багатьох, через повномасштабне вторгнення росіян будемо говорити по про посттравматичні синдром і про те, як можна подолати його наслідки. Один із способів, як твердять спеціалісти, використання медичного канабісу сьогодні з нами той, хто на собі відчув, що таке жах війни і пройшов таку терапію. Алі Мадіна, волонтер та ветеран армії Сполучених Штатів у студії марафону Єдині новини. Thank you. Вітаю на нашій програмі. Раді вас бачити. Ми будемо розпілкуватися англійською. Я хотів би запитати вас про ваш випадок. У вас був посттравматичний розлад. У вас був і в мене також було травматичне ушкодження мозку, контузія. Є спричиняють вибухи Під час свого участь у бойових діях. Як я кілька разів потрапляв під вибухи. У мене було був можна його тримати від автомобільної аварії. Як ви відчули, що ваша свідомість змінилася після контузії і вам потрібна допомога? я був коли я залишив, я був брав участь у програмі США. Тоді було нормально, а потім у мене з'явився посттравматичний розлад, наслідки контузії. Було б дуже складно після після військової служби знайти себе в житті, свою місію. Хто зрозуміти, хто ти такий і мій друг повідомив мене про медичний канабіс, таке лікування, і це змінило моє життя. Я ніколи не палив, я не палив цигарок, Але це змінило моє життя. Я одружився. Навіть це врятувала моє одруження. Навіть мої стосунки з доньками змінилися. Це також дає вам змогу зосередитися бути значно більш креативним у житті. Це допомагає з повсякденною діяльністю. Коли ти звільняєшся з війська, дуже важко повернутися до цивільного суспільства, яке ти залишив, бо ти змінився. Айгадала мене було. Я я брав багато участі, бага участь баг багатьох кампаніях військових. І коли і коли ти повертаєшся твоє твоє життя, твоя свідомість працює на швидкості 100 км на годину. А коли ти повертаєшся назад, ти не можеш думати мислити в такий же спосіб. Тобі треба заспокоїтися. медичний канабіс дозволив мені. Чесно кажучи, це врятувало моє життя. Це зруйнувало мою депресію, посттравматичний розлад, контузію. Я знов почав нормально мислити. So і можливо the навіть краще ніж звичайно, бо я зміг краще зосереджуватися Але є багато упередження в суспільстві щодо канабісу. Люди думають, що це наркотики, що це небезпечно для суспільства. але якщо ми говоримо про медичний канабіс, кілька років тому в Україні почалася дискусія про те про це, не лише про допомогу ветеранам, але про. Багать багато зас різних видів застосувань, як ви думаєте, українці готові до цього порівнюючи з американським суспільством? Україна на 100% готова готові до цього, бо ви бачите війну. Я в Україні. Я допомагаю багатьом ветеранам. я допомагаю їм долати посттравматичний розлад, бо я сам це здолав. і я знаю, як це допомогти. Як допомогти? я знаю, що медичний канабі ще поки що не є тут легальний. я намагаюся допомогти тим, чим я можу. Але я знаю, Що ці розлади на передовій, артилерія, танки, вибухи, це 100% гарантія, що людина буде мати травматичну шкоду. Ходження мозку, контузію в цьому в цій ситуації, і потім вони повертаються до дружин і дітей і матимуть багато проблем, такі як я мав. Ветерани, я дуже чесно кажу, ветерани схильні. Якщо ти повертаєшся додому, ти йдеш на роботу, діти йдуть, діти йдуть в дружина, йде на роботу, діти йдуть в школу, і все, що тобі залишається вдома, це алкоголь. І він стає твоїм найкращим другом і, і руйнує твоє життя. багато моїх друзів покінчили з собою через посттравматичний розлад. але ті люди, які вживають медичний канабіс, вони цілком успішні, вони щасливі. Вони прекрасні чоловіки, батьки, і нам потрібно зрозуміти і зрозуміти, що медичний канабіс треба змінити упередження, що медичний канабіс це наркотики. Ну певною мірою так. Але насправді це рослина, яка має свою причину тут. На, це рослина, це не наркотик. Програма медичного канабісу перебуває під спостереженням, кількість цього препарату залежить від кожної особи. Це не те, що ви можете отримати скільки хочете цього препарату в будь-яких обсягах, а от алкоголь зовсім без проблем. Ще одна проблема з як я її бачу. Можливо, Um it's hard I think to ask about help. складно звернутись по допомогу, бо ти воїн, ти warrior, сильний, ти був у війні. Як It's це було same. в вашому you're випадку? Он Ви на 100% праві uh, Ми тяжімо до того, щоб залишатися на самоті. Мої друзі в армії. Я не хотів їх турбувати. Ти схильний до того, щоб бути один. Посттравматичний синдром і контузії. те, що ти залишаєшся один. Ти починаєш вживати алкоголь maybe, або щось, те, що ти вживаєш, може нелегально um, можеш роздобути. і це катастрофа. Це самогубство. Uh, um, uh, для військових. In, коли я був в армії, у нас було медичне so, страхування на 100 тисяч доларів. So, коли ти помираєш, родина отримає 100 тисяч доларів. якщо навіть думати про ці гроші. Uh, so уряду це коштує дуже But багато. Але медичний канабіс, я знаю, як мінімум 15, like now, 15 very, людей, які його вживають зараз, і вони цілком продуктивні в житті, творчі. І ще одна a, дуже важлива I річ. У мене було поранення в шиї, в плечах, і я відчував хронічну біль, і медичний канабіс знімає біль. Справді, він блокує біль. Він знеболює like Це не uh, те, що ти як в кіно, ти and... куриш no, it's actually, it's Це насправді все інакше. Це допомагає фізичному you're стану, розумовому стану uh, продуктивності. Society, again, ти стаєш знову членом нормальним членом суспільства. Ти починаєш працювати і даєш країні більше життя you know? you після того, як ти відслужив у війську Це не те, що ти сидиш вдома в депресії. Це є рішення для цієї вихід з цієї ситуації. Але оцей комплекс маскулінності можливо, у нас є родичі, до кого звертатися або у нас ця проблема може виникнути в родині. як говорити з батьком, з е, або з чоловіком, щоб е, він отримав е, допомогу. Я, розп... я ж тут, Я розповідаю свою історію. Це не так складно. Це складно бути на телебаченні, і розповідати про те, що зі мною сталося. Але я це роблю, тому що я це вірю. Я хочу, щоб Україна допомагала ветеранам, допомагала солдатам. З посттравматичним розладом та контузіями і я е, був у церкві, Я був е, говорив про те, як да вирішувати цю ситуацію з посттравматичним розладом, і я знаю це вирішення. є так. Багато досліджень, які відбулися в Америці в усьому світі щодо медичного канабісу. Дослідження проведені, Результат, Результати є. Я ось тут в Україні на телебаченні розповідаю свою історію. І ми знаємо про це. я вірю, що це справді допомагає. Я не знаю я не знаю скільки у вас зараз ветеранів, але це дуже багато людей. <зв>. І це може врятувати життя it's, it's, it's дуже багатьох українців. Це коло. Вони побачать життя, і вони знову стануть продуктивні в суспільстві. Тобто це вигідне і корисне. Суспільство допоможе людині, а людина допоможе суспільству. Це не тільки допоможе йому, це допоможе його дружині, сусідам, його роботі, його дітям. Це справді. але це треба робити коректно і в такий спосіб. It's щоб це було під спостереженням. Okay, дуже You're вам дякую. Uh, nice uh, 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 mm -hmm. Алі Мадіна, волонтер та ветеран армії Сполучених Штатів був разом з нами.